Вітаю! Питання з приводу біматопросту. Біматопрост, чи це є гормон? Так, це гормон. В США, наприклад, я наткнулася на статтю, його використовують з 2001 року широко для лікування глаукоми і підвищеного внутрішньоочного тиску. Він входить, практично до більшості сироваток для відрощування вій. Чому? З декількома косметичними засобами відбулася така фантастична казкова майже історія. Наноситься, до речі, дуже легесенько вздовж росту вій, верхньої повіки. Яка історія відбулася? Відбулася історія така дуже проста. Коли пацієнтам давали краплі з біматопростом, які знижували очний тиск, вони звернули увагу, що їх вії починають рости. І таким чином виник косметичний препарат. І в зв'язку з тим, що в тій самій Америці, в Євросоюзі також, цей гормон використовується вже більше як 20 років, ви звернете увагу на те, що, звичайно, досліджень дуже багато з приводу безпечності цього гормону, і його і надалі, і все більш широко продовжують використовувати в сироватках для вій. Отже, він дійсно є безпечним. Тому не хвилюйтеся. До речі, ми стикалися з тим, що якраз клієнти задають питання, там точно є біматопрост, тому що вони знають, що сироватка з біматопростом сприяє справжньому росту вій.